Ну, дійсно, літній період – це період розвитку мікроорганізмів, це для них просто, самий оптимальний період. Тому, звичайно, у виборі їжі треба бути дуже обережним. Що я зовсім не рекомендую вживати? Це в'ялену рибу, яку купувати на базарі з рук. Це категорично заборонено. Чому? Тому що ботулізм – це дуже тяжка хвороба. Вона рідко зустрічається, але не дай Боже на неї захворіти. Це дуже тяжко лікувати, дуже тяжко з неї виходити. Тому я абсолютно категорично проти вживання в'яленої риби, яку купувати з рук на ринку. Це раз. По-друге, не купувати гриби невідомі. Це не тільки влітку, це взагалі, але це те, що категорично заборонено. Що я не рекомендую взагалі зараз вживати? Це так звані фастфудівські страви, так? Шаурма, хот-доги, кури-гріль. Це ті, що теж з ларьків на ринках, десь навіть і в супермаркетах. Дуже таке сприятливі продукти для розвитку мікроорганізмів. Так само треба бути обережними у виборі морозива. Якщо ви бачите, що ви купили пачку морозива, да, і ви відчуваєте, вона повинна бути поверхня, якщо то в стаканчику, або якщо то форма продовгуваста, незалежно яка, вона повинна бути рівна, однорідна, видно, що воно не розморожувалося. Якщо ви запідозрили, що хоч чуть-чуть там є нерівності, значить це морозиво вже розставало, потім знову заморожувалося, і таке морозиво просто вживати не можна. Взагалі влітку повинні всі пам'ятати, що продукти не можна купувати про запас. Тобто тільки те ви купили сьогодні, з'їли сьогодні. Тому що холодильники навіть не тільки в підприємствах громадського харчування там, чи торгівлі, а й вдома вони не витримують такої спеки, і вони працюють, на жаль, неефективно. Тобто навіть вдома зберігати продукти не потрібно зараз. Температурний режим, я просто впевнена, в холодильниках не витримується вдома в людей. Тому продукти купувати в магазинах, не на базарі, не з рук, скажімо так. І купувати тільки по мірі того, скільки ви можете їх приготувати тут же і з'їсти. Тому що дуже часто отруєння відбуваються, людина навіть не їла в закладі громадського харчування, вона їла вдома, але не витримуються режими і терміни зберігання продуктів вдома. Тому молочну продукцію. Що хочу наголосити, дивіться, є молоко, да? Термін зберігання молока, припустимо, 72 години. Виробник дає гарантію на зберігання цього молока в нерозпакованому вигляді. Якщо ви розфасували пакет або пляшку і вже надпили з нього, ви вже занесли туди мікрофлору. І тому виробник уже далі не дає. Людина думає так, що вона купила молоко, воно в неї стоїть, і вона відкрила його і п'є 72 години. Ні, виробник не дає такої гарантії, тому що він не впевнений, як ви далі його зберігаєте. Чи ви відливаєте в стакан, чи ви відпили. От якщо ви відлили в стакан, це одна справа. А якщо ви надпили, ви вже занесли туди мікрофлору. Ну і так от всі продукти. Тому терміни зберігання, ті, що дає виробник, яке ви дивитесь, це він дає на той продукт, який ви купили. Далі, що ви з ним зробили, вже не розповсюджуються ці терміни і умови. Тобто це, ну, важливо знати. Да? Я, наприклад, не рекомендую взагалі переїдати в жару, чесно сказавши, тому що шлунково-кишковий тракт лінується, так як і вся людина, перетравляти ту їжу. Снідати треба обов'язково, це білкова їжа потрібна, ну, рекомендована. На вечерю вуглеводи, ну, звичайно, це не в 12 годин ночі. А обід, якщо ви навіть і пропустите, то, чесно сказавши, ваш організм абсолютно не втратить від цього. А от пити треба багато, від 2,5 до 3 літрів рідини. Але що хочу зауважити, ні в якому разі не пити солодкі газовані напої. Вони, ну, тільки шкодять, а в літню спеку то тим більше. Тобто бажано це прохолоджені чаї, зелений, бажано зелений, охолоджений чай, так? Напої, там, узвар, морс, просто наколотили, взяли варення, розколотили в воді і попили. Вода, от з водою, що ще хочу наголосити. Вода газована, та навіть і не газована, яка в пластикових пляшках, є відповідні умови її зберігання. Вона повинна зберігатися при температурі не вище плюс 20 градусів. Тобто, коли температура вище плюс 20 градусів, то крім того, що вода може псуватися, то і ще й пластик сам по собі, абсолютно виробник не дає гарантії, що при температурі вище плюс 20 не виділяється з пластику у воду якісь шкідливі речовини. А ну, жара, сонячні промені, пластикова вода, ну, ні в коїм разі. Тобто, якщо ви купили в пластикові пляшки воду, вона повинна стояти в темному, прохолодному місці, бажано в холодильнику. Третє питання, що пити її холодною не можна, ну, підігрійте, розведіть, але от обережними треба бути з цією водою. Так само з бутильованою водою. Потрібно розуміти, що бутиль, як ви відкрили бутильовану воду, через 2 години, виробник дає гарантію на 2 години, як ви відкрили цю воду. Або якщо вона зафасована, да, він дає гарантію, що вона і то при зберіганні її в відповідних умовах до плюс 20 в прохолодному темному місці. Сонячні проміння прямі, які попадають на неї, вже руйнують структуру води. І тому бутильовану воду теж на протязі 2 годин відкритою. Якщо у вас бутиль стоїть і ви користуєтесь в офісі чи вдома тою водою, то коли вже пройшов час більше 2 годин, то бажано її кип'ятити. Найоптимальніше вживати овочеві салати. Це саме оптимальна їжа влітку, але необхідно мити. Ну от, знаєте, немитий овоч може визивати не тільки навіть отруєння, а й навіть і нітратне отруєння. Ну, тобто обов'язково мити і бажано теплою водою. Тому овочі, фрукти, ягоди обов'язково перед вживанням мити. Знаєте, я не сторонник стерильного всього. Можна з'їсти ту абрикоску навіть із землі, але одну.
Ну так, от тобі вже хочеться, що аж не можна. Можна її з'їсти, нічого страшного, тому що коли отруєння відбувається, коли накопичується велика кількість цих мікроорганізмів. Якщо ви з'їсте одну ягоду чи один фрукт, там не мити, нічого не відбудеться страшного. Але от коли ви сіли, розмішали ще й з сметаною або з олією і накопичили ці мікроорганізми, то з овочами, на жаль, на сьогоднішній день часто буває з овочами і з ягодами пов'язується отруєння. Умовно патогенні мікроорганізми, які живуть завжди, постійно в нашому організмі, але при такій температурі це дуже сприятливе середовище для їх розмноження. Це бактерії групи кишкової палички, так звана Escherichia coli, на яку, мабуть, на слуху, да? І стафілокок. Він теж дуже любить розвиватися при такій температурі в молочних продуктах, найчастіше то в морозиві. Тому з морозивом бути дуже обережними. А бактерії групи кишкової палички – це м'ясні продукти, ну, в молоці і стафілокок, і бактерії групи кишкової палички. Це якби два вида мікроорганізмів, які найчастіше розвиваються при таких умовах і дуже полюбляють спеку. Чому мені от хочеться наголосити? Щоб люди на кінець-то зрозуміли, що вони самі є ковалі свого здоров'я, зачастую. От недавно, от буквально сьогодні, в нас скарга. Купила людина йогурт в селі Гора на вулиці. Стоїть хтось, продає на вулиці йогурти, молочні, ковбасу. Люди, ну не купуйте там продукти зараз. Ну, а потім ви винуєте когось, що хтось винен в тому, що ви отруїлися. Та тільки ви самі винні в даному випадку. Ну, тому обережно треба до всього відноситися, дивитися на умови зберігання, на терміни. В літній період це обов'язково. Ну і старатися поменше вживати дійсно м'ясних, рибних продуктів літом. Ну, на жаль. Тільки те, що купуєте, тільки те, що ви можете сьогодні приготувати і зразу з'їсти. Овочі, ягоди, фрукти, це і вітаміни, і мікроелементи. Просто на цьому треба жити влітку.